На моєму каналі. Сьогодні я продемонструю вам, як зареєструватися та замовляти товари з китайського магазину AliExpress. Нам необхідно для початку просто зареєструватися на самому AliExpress. Ця кнопочка знаходиться ось тут. Попередньо перед тим ви можете перейти на українську мову, отут вгорі, щоб все було, або на російську. Ага, немає, немає україномовної версії, є англійська або російська. Отже, нам треба зареєструватися. Для цього нам необхідно електронна пошта, вказати своє ім'я та прізвище, придумати непростий пароль. Ну, я введу простий. Так, код з картинки. І все. Пробуємо. Отже, ми зробили перший крок для реєстрації в AliExpress. Тепер нам необхідно перейти на нашу пошту і активувати свій аккаунт. Ну, як ви бачите, нам ще нічого не прийшло. Ще почекаємо трішки. Але ми вже є залогінені, якби. Можливо, і не буде листа підтвердження, але ми вже залогінені. З чого почати? Ну, для початку оберіть, що вам потрібно. Я продемонструю вам на прикладі, я не знаю, наприклад, на віртуальному шоломі ві ар Box. Як бачите, тут є різні ціни, можна сортувати собі для розпродаж, де продають тільки поштучно. Тут дуже багато пошукових можливостей. Ну, основне, на що треба звертати увагу перед покупкою. Бажано, щоб продавець був не пустий, мав хоч деяку кількість замовлень, деяку кількість зірочок, відносно позитивні відгуки, і тоді можна сміло замовляти. Не раз я замовляв товар, і якщо він не приходив, мені або повертали гроші, або пересилали. Такого, щоб пропало і нічого не сталося, не було ні разу. Користуюся AliExpress вже більше п'яти років. Ось бачите, оригінальний, дивна ціна. Оригінальний вер дуже дешево, не розумію. Ну, можливо, це і правда. Ага. Бачите, доставка, доставка десять доларів, і тому ціна така, як всюди майже виходить. Ну, на Україні він на сто гривень дорожче. Отже, додаємо в корзину.
Він у нас в корзині. Тут можна деколи отримати купони продавця. Далі переходимо оформить заказ. Вказуйте свою адресу. Тут, значить, ім'я получателя, вибирайте країну, вулицю і квартиру, де ви будете на поштампі забирати свої посилки. Посилки з Китаю приходять вам на пошту. Важно точно вказати ваш поштовий індекс. Ну, в принципі, і все. Там далі буде платіж. Можна зареєструватися на платіжній системі Alipay. Для цього вам просто необхідно мати карточку в будь-якому банку з C V V-кодом. А можна підключити свою карточку до системи PayPal, створити собі віртуальну єврову, доларову або гривневу карту, як вам зручно. Для AliExpress бажано доларову. І платити безпечно через PayPal. Бажано платити через PayPal, тому що на PayPal легко повертають гроші у випадку виникнення будь-яких проблем. Ну, ніби все. Ви зареєструвалися, можете робити покупки. І уважно читайте, за скільки днів продавець вам відправить товар. У вас є право захист покупця, то ви маєте право оскаржити і вам повернуть гроші. І постійно слідкуйте за тим, скільки залишилося до обіцяного терміну доставки. Якщо там залишилося чотири дні, пишіть в службу підтримки, оспорюйте те, що ви не отримали товари, вам повернуть гроші або перешлють товар. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, звичайно, не забувайте про лайки. Всім гарного дня, всім па-па.